Доброго дня, дорогі українці! У цьому відео я розповім про стипендії для українських дітей у Канаді, на чому можна зекономити, який університет, коледж, програму чи вид навчання обрати. Ви почуєте багато цінних порад, дослухайте до кінця і не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, написати коментар чи поставити лайк. Вибачте за це традиційне нагадування, але завдяки цьому багато українців зможуть е, скористатися моїми слушними порадами. тридцятого червня закінчується навчальний рік у Канаді. Багато українських дітей, які виїхали з родинами через війну в Україні, закінчують канадські школи і прагнуть і надалі здобувати освіту у Канаді, в тому числі і вищу. І це цілком реально, незважаючи на те, що навчання тут платне. Освіта в Канаді вважається якісною і престижною. В рейтингу, до речі, найкращих систем вищої освіти світу, вибачте за тавтологію, Canada займає п'яте місце. Тут є понад сто п'ятдесят університетів, державних, регіональних і спеціалізованих коледжів. Канадські університети пропонують три типи ступеня. Бакалавр, зазвичай потрібно вчитися чотири роки, магістр – це додатково рік або два, і докторський ступінь, ну це ще три роки. Кожен навчальний заклад, який отримав державну ліцензію, сам визначає свою програму навчання, умови вступу, оплату, і тому вони часто відрізняються. Майте це на увазі. Обирайте той, де найкращі для вас умови, які вам підходять. Коледжі готують студентів до конкретних професій і зорієнтовані більше на підготовку готових фахівців для ринку праці Канади. Курси коледжу часто <coughs> вибачте, коротші та сфокусовані на практичних технічних навичках. Як правило, ви отримуєте сертифікат або диплом. Університети ж пропонують більш академічні і наукові програми. Зазвичай ви можете отримати тут ступінь бакалавра, магістра або доктора філософії. Деякі студенти обирають навчання як у коледжі, так і в університеті. Певні програми дозволяють вам розпочати навчання у коледжі та перевести кредити, або, як у нас кажуть, бали, до університетського ступеня, або навпаки.
Варто знати, що в Канаді немає вступних іспитів. Прийом здійснюється на основі оцінок, отриманих у школі. Назву вам основні типи навчальних програм системи вищої освіти Канади. Це для того, щоб ви могли обрати. Сертифікатна програма. Як правило, навчання триває один рік. Студенти навчаються на таких програмах в коледжах. І основне завдання – дати студентам необхідну теоретичну базу та розвинути саме практичні навички. По завершенню навчання студенти мають можливість обирати, тобто чи продовжити навчання на програмі вищого рівня, чи піти працювати і заробляти гроші. Дипломна програма. Ця навчальна програма тривалістю від одного до двох років. Вона дає, звичайно, більш поглиблену підготовку, ніж сертифікатна програма. Дипломна програма з відзнакою. Ця навчальна програма тривалістю від двох до трьох років, і її головна відмінність від попередньої стандартної дипломної програми в тому, що студенти глибше вивчають саме теоретичну базу і більше часу приділяють стажуванню на виробництві. Асоціативна програма. Це програма, випускники якої здобувають найнижчий академічний рівень, ступінь асоціата. Тривалість навчання за цією програмою два роки. По завершенню навчання студент теж може почати працювати або продовжити навчання в університеті на бакалавраті. Зазвичай навчання за асоціативною програмою обирають студенти, які ще не визначилися остаточно зі спеціалізацією бакалаврату, або ті, хто хоче трохи зекономити грошей. Бакалаврська програма. Це академічна програма тривалістю чотири роки з повною зайнятістю. Навчання за цією програмою стартує у вересні і триває до травня. Бакалаврат, незалежно від типу спеціалізації, передбачає один-два місяці обов'язкового стажування в компанії. Магістерська програма. Це навчальна програма тривалістю від одного до трьох років, в залежності від спеціалізації і типу програми магістратури. Програми е, зазвичай мають меншу тривалість – рік, півтора роки, а дослідні програми – півтора-три роки.
Післядипломна сертифікатна програма або дипломна програма. Навчання за цими програмами триває від одного до двох років. Вони дозволяють фахівцям з дипломом бакалавра підвищити свою кваліфікацію або поглибити знання в конкретній спеціалізації. P H D програма, докторат. Ця програма е, передбачає здобуття найвищого академічного ступеня. Тривалість навчання за цією програмою залежить від спеціалізації та специфіки дослідження від чотирьох до семи років. Ось це коротко про програми, які ви будете обирати. Як проходить навчання? Отже, ви обрали програму, щоб отримати диплом. Протягом навчання вам треба буде вибрати певну кількість курсів із рекомендованих і маєте їх успішно закінчити. А за них ви отримаєте певну кількість балів, або, як їх тут е, називають, credits. До речі, студент сам визначає, коли і які курси відвідувати. Тут є у Канаді два семестри – весняний і зимовий. Але ви можете додати і літній семестр, який є додатковим. Це можна зробити тоді, коли ви хочете заново обрати той курс, по якому отримали невисоку оцінку. Або за рахунок літніх семестрів, семестрів скоротити термін навчання з чотирьох до трьох років. Найважливіше, що потрібно знати про освіту в Канаді, тут, на жаль, дуже мало повністю безкоштовних навчальних програм. Однак отримати стипендію все ж можна. Щоправда, вона покриє лише частину ваших витрат. В середньому навчальний рік в університетах Канади коштує від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч канадських доларів. В коледжах ця цифра трохи менша – від одинадцяти тисяч до сімнадцяти тисяч. Ось кілька університетів, які пропонують вигідні стипендії для українських абітурієнтів. Університет Британської Колумбії. Цей заклад освіти дозволяє зекономити близько семи тисяч канадських доларів коштом стипендії. Спочатку студенту частково фінансують перший рік навчання і в разі успішного навчання продовжують на наступні семестри. Коледж Конестога в ontario. Розмір стипендії тут залежить від успішності і надається індивідуально. Найбільше при вступі цінують результати навчання і лідерські якості абітурієнта. Університет Конкордія, Монреаль. Розмір цієї стипендії також не визначений і формується після заявки. Навіть якщо ви не отримували, не отримали її при вступі, то можете розраховувати на знижки після початку навчання. Звісно, якщо будете добре вчитися як студент. Зрозуміло, що майбутню професію і вуз або коледж потрібно вибирати, виходячи зі своїх талантів. Однак більшість абітурієнтів все-таки мають намір в перспективі монетизувати свої таланти, тобто добре заробляти на своїй професії. Тому вам бажано знайти баланс між своїми бажаннями і об'єктивною ситуацією на ринку праці. Раджу все-таки здобувати фах зі списку найбільш затребуваних у Канаді. Ну а зараз я розкажу про десять кроків, які потрібно пройти, щоб вчитися у Канаді. Крок перший. Треба вибрати відповідний вуз чи коледж, або кілька одразу. Це дозволено, тобто ви можете подати заявки одразу у кілька вузів чи коледжів. Крок другий. Обрати спеціалізацію, тобто майбутню спеціальність чи професію. Крок третій. Вибрати програму, про яку я розповідав вище. Крок четвертий. Зареєструватися в електронній системі подачі заявок або на сайті університету. Ще раз підкреслюю, що ви можете подавати заявки одразу в кілька університетів чи коледжів. Крок п'ятий. Підготувати документи для вступу. Коледж чи університет Канади необхідно мати документ про отриману освіту е, з перекладом на англійську мову, якщо ви ще навчаєтесь в Україні. Для випускників шкіл документом про освіту є свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, тобто атестат, і його додаток. Якщо студент вступає на післядипломну програму, необхідним документом для вступу є диплом про здобуття ступеня бакалавр і теж його додаток. Для вступу на програми творчого напряму вимогою для зарахування може бути наявність вашого портфоліо, тобто написання есе може бути вимога, чи відео, чи аудіозапис.
Крок шостий. Важливий дуже. Для підтвердження рівня володіння англійської мови необхідно отримати сертифікат I E L T S. Це має бути рівень Academic з загальним балом шість чи шість з половиною. Це залежить від типу програми і від вимог навчального закладу. Крок сьомий. Здати тести на знання шкільної програми. Крок восьмий. Оплатити збір за розгляд заявки. Вона є платною. Крок дев'ятий. Відправити заявку і дочекатися відповіді вузу. Конкретні вимоги щодо вступу виставляє сам вуз. І якщо ваша кандидатура відповідає всім вимогам, вам надсилають запрошення на навчання. І крок десятий. Привітати себе зі вступом і поділитися цією радістю з рідними та близькими. Документи. Ще раз зупинюся. У вас має бути повна середня освіта, щоб вчитися у вузі, і диплом бакалавра, якщо ви вступаєте до магістратури. Тепер щодо фінансів. Стипендії в Канаді під час навчання не платять. Проте існують різні види матеріальної допомоги. У ontario головною з них є Ontario Students Assistance Program. Це позика на навчання, яка видається з фонду, створеного урядом Канади, таке собі мікрокредитування. Але отримати її може не кожен. Є певні вимоги. Потрібно проживати в провінції не менше року. І розмір позики залежить від вартості навчання та проживання, але не може перевищувати дванадцять тисяч доларів на рік. Та і тут є нюанси. Це все-таки позика. Вона безвідсоткова на період навчання, але після закінчення навчання вам починають нараховувати відсотки, і ви маєте її повернути. На ваше прохання вам можуть дати відстрочку на шість місяців, але відсотки будуть нараховувати. Є ще одноразова матеріальна стипендія, так звана scholarship, яка дається студентам за високе досягнення у навчанні або спорті чи інших галузях. Її не потрібно повертати. Існують різноманітні гранти, які засновують різні благодійні організації, фонди та компанії. Але все це Не раджу на все це розраховувати, бо це доля випадку і везіння. Скоріше винятки, ніж правила. Навчання у Канаді платне, хоча плата набагато нижча, ніж, скажімо, у Сполучених Штатах Америки. Тому потрібно мати достатньо коштів на оплату навчання, проживання, на харчування, на підручники. І якщо навіть ви знайдете можливість вчитися безкоштовно, то від витрат харчування та житла вам нікуди не дітися. І, звичайно, краще раджу обирати вуз, який має свій кампус, тобто студентське містечко для проживання, або, як у нас кажуть, гуртожитки. Вибирайте навчання також у провінціях, де витрати на проживання і навчання нижчі. Скажімо, Вінніпег, Альберта, Саскачеван або Манітоба. Наприклад, вартість навчання університету Вінніпег від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч канадських доларів на рік. Але ця плата набагато нижча, ніж в університетах провінції ontario. Раджу навчатися у коледжі, якщо не можете оплатити університет. Вартість навчання в канадському коледжі набагато нижча. Також коледжі пропонують програми різної тривалості від одного до чотирьох років, і ви можете заощадити на тривалості навчання. Canada дозволяє студентам заробляти. Вони можуть, до речі, це заборонено у Сполучених Штатах Америки. Вони можуть працювати за межами кампусу до двадцяти годин на тиждень під час навчального року та повний робочий день під час канікул. Крім того, під час навчання студенти можуть пройти оплачуване стажування у різних фірмах чи компаніях. Там вони отримають не лише досвід роботи за фахом, а й зароблять трохи грошей на власні потреби. Тепер про стипендії для молодих українців, переміщених у Канаді, у Канаду через війну, які бажають продовжити свою вищу освіту. Канадсько-українська фундація спільно з Шевченківською фундацією з Вінніпегу створили спеціальний фонд для надання стипендій. Вони надаються гідним українським студентам, переміщеним особам, які потребують фінансової допомоги, щоб продовжувати навчання у Канаді. Стипендії в розмірі п'ять тисяч доларів кожна будуть надані заявникам, які відповідають усім вимогам для подання заявки. Заявки розглядатимуться з наступними термінами. Кінцевий термін подання заявок на навчання з вересня, з першого вересня тридцятого липня кінцева дата. З січня кінцева дата, з січня початок навчання. Кінцева дата подання заявок тридцятого листопада. З травня початок навчання потрібно подати заявку до двадцять восьмого лютого. Стипендії будуть призначатися, поки не вичерпаються кошти. Які вимоги? Потрібно надати лист з описом попереднього досвіду навчання та професійних цілей студента, підтвердження зарахування та прийняття до акредитованого канадського вищого навчального закладу, включаючи витрати на навчання, лист підтримки або рекомендація від людей або організацій, які вас знають і готові вас порекомендувати. І виписка оцінок з українського вищого навчального закладу за наявності, якщо ви її маєте. Також потрібно надати буде копію візи за програмою cuaet і копію паспорта. Я залишу в описі внизу посилання на сайт фундації для заповнення заявки. А ще залишу посилання на цікавий довідковий сайт, на якому є багато цінної інформації для тих, хто хоче навчатися у Канаді. В тому числі е, тут є і українською мовою. Ви знайдете посилання на цьому сайті на такі теми. Ось давайте я коротко зачитаю, щоб ви розуміли, про що йдеться. Українські студенти, які приїжджають до Канади, можуть отримати стипендії та інші види підтримки від коледжів та інститутів Канади. І є перелік. Канадські університети пропонують стипендії, стажування та інші можливості для українських випускників та дослідників через програму «Наука для України». Правда, багато з цих тем, які я називаю, доступно лише англійською мовою, але Google вам допоможе. Слідуюча тема – зведена інформація про ініціативи університетів Канади для підтримки тих, хто постраждали від вторгнення в Україну. вісімсот тисяч канадських доларів, це наступна тема, виділені для підри-, для підтримки вимушено переміщених студентів, науковців та дослідників у Макмастерському університеті. Ініціатива на підтримку постраждалих українських науковців та студентів від Альбертського університету. Або ось така тема – розширена підтримка для студентів, постраждалих внаслідок конфлікту в Україні, у Манітобському університеті. Ініціатива на підтримку математики у скруті від Монреальського університету. Намір збільшити підтримку для студентів-біженців в університеті Акадії.
Ректорська міжнародна програма науковців та стипендіатів для тих, хто постраждали від війни і конфлікту і політичної нестабільності, пропонує університет Квінз. Підтримка для людей з України від університету Шербрука або система підтримки для тих, хто постраждав від війни в Україні, від Західного університету. Скасування оплати при поданні заяв на навчання для тих, чиє навчання було перервано в Україні, надає Меморіальний університет. Ось це неповний перелік усієї інформації, яка стосується українців, які приїхали до Канади, які приїхали або які можуть ще приїхати до Канади за програмою cuaet. Ось коротко я вам розповів про систему вищої освіти в Канаді, про стипендії, про позики, про гранти. Це корисно, вважаю, і потрібна інформація. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, лише достовірна і перевірена інформація. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!